Привіт! Сьогодні ми замовили дуже багато зимових гаджетів з AliExpress. Подивіться, скільки тут посилок. Я навіть не знаю, з чого почати. Хм, спочатку відкриємо цю. Всередині посилки була якась кругла штучка з рідиною. Якщо я не помиляюся, це сольова грілка. Рідина всередині неї – це розчин стовідсоткового оцту і соди. Крім нього, можемо спостерігати ще невеличку металеву детальку, яка служить активатором для нашої грілки. Щоб вона почала працювати, цим активатором потрібно клацнути. Після цього починається хімічна реакція з виділенням тепла. Розчин кристалізується, і грілку можна використовувати. По відчуттям, вона якраз в міру гаряча, а термометр показав майже шістдесят п'ять градусів. Такою грілкою можна зігріти собі руки, якщо ті на морозі замерзли, або ж помістити її у внутрішню кишеню куртки. Тоді тепло, яке видає грілка, поширюватиметься по тілу рівномірно, і таким чином можна зігрітися повністю. Час роботи нас теж потішив, приблизно тридцять хвилин, а цього більше ніж достатньо, щоб зігрітися. Після остигання грілку не потрібно викидати, оскільки вона багаторазова. Закидаємо її в каструльку з водою і кип'ятимо протягом п'яти хвилин. Наповнення знову стане рідким, і якщо натиснути на активатор, наша грілка знову запрацює. Цей гаджет теж призначений для зігрівання. Розпакуємо його. Це устілки для взуття з підігрівом. Можемо бачити самі устілки та дроти, які йдуть від них. А на кінці є штекер ю ес бі. Щоб наші устілки почали працювати, знадобиться павербанк. До нього підключаємо дріт і на павербанку натискаємо кнопочку. Після цього устілки почнуть розігріватися. Так воно і сталося. Розігрілися вони до сорока восьми градусів. Непогано. А як воно буде насправді? Я взяв свої черевики і помістив у них ці устілки. Взуваємося, як завжди. А дроти протягуємо через штанки. Підключаємо до повербанку і вирушаємо на вулицю тестувати.
У нас хоч і снігу немає, але погодка дуже холодна, і замерзнути в ноги не складно, але точно не з цими устілками. Відчуття таке, наче ноги поміщені у ванну з гарячою водою. При ходьбі такі устілки зовсім не заважають, дроти заховані і їх навіть не видно. Для зимової прогулянки чи походу це нереальний must-have. Такі устілки та інші гаджети ви теж можете собі замовити з AliExpress. Зараз якраз час закупатись в інтернеті, тому що на AliExpress розпочався дуже масштабний розпродаж Love Delivers. Ви тільки розраховуйте кількість посилок, які зможете забрати з пошти в руках. Розпродаж – це дуже круто, але знаєте, як можна ще більше зекономити? Правильно, разом із LetyShops та гарячим кешбеком. Гарячий кешбек – це як звичайний, тільки у три рази більший. Замість стандартних до п'яти відсотків можна отримати цілих до п'ятнадцяти. Наприклад, зі звичайним ви могли повернути сто гривень з покупки, а з гарячим отримаєте триста. Щоб скористатися пропозицією, реєструйтесь в LetyShops або скачуйте додаток, активуйте гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі здійснюйте покупки як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування кошти можна вивести на картку, мобільний рахунок або ж благодійність. Переходь за посиланням в описі та лови свій гарячий кешбек від LetyShops прямо зараз. Ну а ми вибралися в ліс, щоб показати вам наступний гаджет. Якщо ви зібралися розвести багаття, щоб розігріти собі їжу, то напевно знаєте, що взимку абсолютно всі дрова сирі, навіть якщо як у нашому випадку, коли немає снігу. Тут не допоможе навіть найвиживальніший метод з газовим пальником, але допоможе наступний гаджет. Розпакуємо його. Усередині упаковки були дві консерви та невелика підставка. Всередині консерв знаходиться гелеподібна суміш, яка дуже нагадує антисептик, тільки набагато густіша. Підносимо сірник до цього гелю, і він загоряється. Вогню хоч і не видно, але насправді він є. Кладемо підставку, яка йшла в комплекті, і можемо розігрівати їжу. Для прикладу, ми взяли консерву з кашею і помістили її на підставку. Величезний плюс такого розігрівача – це те, що він зовсім не виділяє диму і неприємного запаху, який впитується в одяг. А з розігріванням їжі впорався на відмінно. Через хвилин десять каша була вже гарячою і готовою до споживання. На природі все здається набагато смачнішим. У нас із собою ще є термос із гарячим чаєм. У холодному лісі саме те.
Термос незвичайний і теж приїхав з Китаю. У продавця було дуже багато дизайнів, але ми вибрали ось такий. Виглядає термос дуже стильно, але головна його фішка – це те, що на ньому можна подивитися температуру напою всередині. Дивіться, відкриваємо термос. Заливаємо в нього чай. І закручуємо кришку з датчиком та екранчиком, який ще й сенсорний. Температуру показує дуже точно та зберігає її протягом шести годин. Відкриємо наступну посилку. Всередині неї було невеличке штучне дерево, на якому замість листя невеликі світлодіоди. Ці гілочки потрібно трохи розрівняти, так як деревце приїхало в складеному вигляді. Готово! На диво, я не побачив дріт живлення, але в нижній частині був батарейний відсік, в який потрібно вставити три батарейки. Включаємо, і наше дерево починає світитися. Виглядає дуже круто, незважаючи на сумнівну якість. Таке дерево може стати відмінною зимово-новорічною декорацією у вашому домі і навіть частково замінити новорічну ялинку. А цей товар коштував дуже дешево, і його ми замовили по приколу, але теж вирішили показати вам. Усередині коробки знаходився ось такий чи то гномик, чи то Санта-Клаус, сам не знаю хто, але виглядає іграшка дуже гарно, зроблена якісно і відмінно підійде в якості подарунку. Така іграшка ще більше наповнить будинок зимовою атмосферою та затишком. Для цього завдання ще й підійдуть різні аромасвічі. Такі є і в маркеті, але всі вони однакові та відрізняються між собою тільки запахом. На AliExpress ми замовили ось таку не зовсім звичайну аромасвічку з ароматом бузку. Перше, що кидається в очі, це незвичайний дерев'яний гніт. Давайте його підпалимо. Після цього свічка починає горіти з приємним потріскуванням і виділяти дуже гарний запах. Друзі, більшість із вас дивиться це відео в теплі, затишку та вдома, але потрібно пам'ятати про хлопців, які зберігають цей затишок та наші домівки. Тому ми розпочинаємо свій збір коштів на ось такі хімічні грілки для наших друзів, які знаходяться зараз на нульовій лінії зіткнення з ворогом. Це може здатись для вас дрібницею, але повірте, в холодну пору року при відсутності можливості розвести багаття, така грілка Грілочка дуже рятує наших воїнів. Тому, якщо у вас є можливість, закликаю долучитись до збору. Все до копійки ми витратимо на закупівлю необхідного, про що, звичайно, прозвітуємо. А також від всієї команди зробимо свій вклад. Посилання на збір ви знайдете в описі під цим відео, або можете відсканувати цей кю ар. Дякую всім, хто долучиться. Слава Україні!